Перший цьогоріч смертельний випадок через ковід зафіксували минулого тижня на Закарпатті. сімдесятитрьохрічний ужгородець помер у інфекційній лікарні у обласному центрі краю.
Багато мав інших хронічних патологій, в тому числі гостре порушення мозгового кровообігу, перелом ноги, перелом бедра. Ну і, звичайно, <clears throat> він отримав таке захворювання, як ковід дев'ятнадцять і пневмонію. Був доставлений у важкому стані, ми зразу його госпіталізували у відділення інтенсивної терапії і через день він був поставлений на апарат Ш В Л.
Ковід набирає обертів по всій Україні. Кількість хворих зростає щотижня. Наразі у центрі інфекційних хвороб Закарпаття проліковано вже майже дев'ять десятків хворих. На стаціонарі з коронавірусом двадцять один пацієнт, семеро з яких це люди старше шістдесяти п'яти років. П'ять з них у реанімації у важкому стані, каже Михайло Поляк. Один на апараті Ш В Л.
Вони всі мають пневмонії, мають ускладнення, мають серцеву патологію. І, звичайно, це все ускладнення протікає, важко протікають такі, переносять ковід дев'ятнадцять. Думаю, що вони не вакциновані. Дітей у нас мало із, із ковід дев'ятнадцять, і вони досить легко переносять це захворювання, хіба що мають інші хронічні захворювання. Тоді, звичайно, більшість таких дітей знаходиться в обласній дитячій лікарні, де є консультанти, інші спеціалісти і так далі.
сто вісімдесят випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять лабораторно підтверджено на Закарпатті протягом минулого тижня, каже головна епідеміологиня краю. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж попереднього тижня, коли було зареєстровано сто сорок чотири випадки.
Нагадаю, діагноз ковід дев'ятнадцять ми можемо підтверджувати як шляхом швидких тестів, так і методом П Л Р. Серед захворілих у нас тридцять двоє дітей віком до сімнадцяти років. Якщо говоримо про розподіл випадків по адміністративним територіям, то традиційно найбільше у нас підтверджується випадків в Ужгородському районі, це вісімдесят вісім, на другому місці у нас Мукачівський район тридцять сім, а далі Берегівський двадцять дев'ять випадків, вісім випадків Рахівський район.
Не підтверджено минулого тижня жодного випадку коронавірусу наразі лише у Тячівському районі.
Серед захворілих вісімдесят троє пацієнтів потребували стаціонарної медичної допомоги в інфекційних стаціонарах, і це складає сімдесят відсотків. Звичайно, що більшість госпіталізованих – це традиційно є особи старшої вікової категорії, це старше шістдесяти років. І Станом на вчора завантаженість наших інфекційних відділень становила сімнадцять відсотків, тобто шістдесят шість пацієнтів з підтвердженим ковід дев'ятнадцять перебували в закладах охорони здоров'я і отримували стаціонарну допомогу. З них тринадцять дітей. Більшість дітей у нас госпіталізується в Мукачево в обласній дитячій лікарні.
Вікторія Тимчик прогнозує поступове з тижня в тиждень збільшення кількості хворих в регіоні.
За минулий тиждень за ГРВІ там зареєстровано дві тисячі сто випадків. На минулому тижні, на попередньому, верніше, тижні було зареєстровано трохи більше, аніж тисяча сімсот. Значить, ми потрошку рухаємося до збільшення кількості захворювань і досягнення епідемічного порогу, але прогнозовано цього, це відбудеться десь туди восени, ближе до листопаду, до грудня місяця, якщо нічого не поміняється в структурі циркулюючих збудників, тобто не з'явиться новий збудник або не відбудуться якісь інші речі, які можуть повпливати на перебіг епідемічного процесу. Звичайно, те, що діти повернулися за парти і розпочався навчальний рік, воно збільшує ризики поширення як гострих респіраторних інфекцій, так і ковід дев'ятнадцять.
У освітні заклади краю розіслані рекомендації посилити дезінфекційний режим, аби уникнути епідемії. Також фахівці нагадують про важливість вакцинації. Минулого тижня у всі центри первинної медико-санітарної допомоги області доправили вакцини. Триває роз'яснювальна робота з пацієнтами. Будуть також організовані вакцинальні сесії у всіх куточках Закарпаття.